Вітаю всіх. Суми, що за дурдом? Ну, я просто в шоці, в мене немає слів. Я як житель Харкова, який, вибачте, у травні місяці випав в осадок, і то такого не було. Я все розумію, але треба мати рамки і розум. Вас же там розум покинув, я розумію. Довели. Але все ж таки. Дивимось, Суми, тенденція до кінця року. Яка тенденція по місту Суми до кінця року? Суми, тенденція до кінця року. Місто Суми. Ну, Україна виходить. Гаряче обстріли, енергетику можуть покласти. Всьому місту небезпека. Кінцевий результат. Тиск обставин буде, звісно. По колу. Все по колу буде, нічого такого нового. Війна продовжується, не забуває про вас. Важко. Новий етап важко, так. У вас оцей етап затягується. Важко до кінця року буде. Ситуація важка, виходить по вам. Енергетика. По-перше, енергетика. Не забувайте. По колу все, тиск обставин. Через Курськ я подивлюсь ще. У вас є проблеми. Ну, енергетика. По-перше, якщо казати про те, що до кінця року очікуються зміни, вони очікуються. Я потім зроблю це відео. Енергетика однозначно постраждає, будете без світла. Все місто. Відразу можу щось сказати. Далі по колу, ви знаєте, тиск обставин оцей, курський, буде на вас впливати. Окупаційних карт я не бачу. Наступальних карт також не бачу. Далі себе не накручуємо. Сумська область. Сумська область. Сумська область. Тенденція до кінця року. Сумська область. Що в нас там? Ну, звісно, поганий стан, погана все розпач. В ролі жертви. Сумська область в ролі жертви. Так, це правда, тому треба виїжджати з тих місць, де все погано. Захист території, звісно, присутній. Кінцевий результат який у нас?
Знову наступальних немає. Руйнування. Сильніші руйнування будуть. Так, Сумська область, руйнування сильні. Небезпека, руйнування, все це є. В ролі жертви виступає область. Це все зрозуміло. Не бачу знову наступальних карт. Вибачте, я не хочу розбирати це все, тому що є Курськ. Все залежить від Курську. Треба це розуміти. Нагнітати можуть все, що завгодно. Розпач робити будь-який. Але ви зрозумієте, нарешті, евакуація обласного центру. Як ви це уявляєте, евакуацію взагалі обласного центру? Поки вони знаходяться в Курській, наші в Курській, ви ж розумієте, що хто нам на вас наступатиме. Тому ситуація, тенденція хренова, так, важка. Але подивимося ще, тому що змін може бути дуже багато. Кому погано, просто виїжджайте в інше місце. Я завжди так кажу. Я виїжджала. В травні, коли в Харкові був жопа, я виїхала на 1,5 місяці. Так, я виїжджала. Зараз просто в мене в селі ремонт, їхати не дуже є куди. Хотіла у Львів, там в ту ніч, коли білетик шукала, просто випала в осад. Я в шоці була, коли туди прилетіло. І, ну, є обставини, <laughs> які мене поки що стримують. Я слухаю себе. Якщо моя душа каже стоп, то там стоп. Давайте краще думати і слухати себе. Якщо хочеться залишатись, залишатись. Якщо хочеться виїжджати, виїжджати. Все.